В свої 40 я не хотіла заміж аби за кого. Наїлася я життя в гуртожитку і мівіни запареної. Отак кращі роки свого життя викинула на нікому не потрібне кохання. А тепер в 40 маю зі шкіри лізти, аби гарно виглядати та молодих суперниць перевершувати. Як бачу свої старі фотографії, коли я вся така гарна, весела, шкіра без зморшок, а фігура без зайвого, ну от цукерочка. Але що я тоді чула від свого законного чоловіка? Ти мозок виїдаєш, ти нічого без мене не вартуєш, ти ніяка. Я дивлюся на себе тодішню, як мене можна було не любити і отакі слова мені казати. Добре, що у нас не було дітей, але все одно 10 років пролетіли, і молодість мені вже ніхто не верне. Я вирішила, що з мене досить чекати, коли чоловік назбирає на квартиру, на машину, на подорож на море. Завжди економити і перед подругами хвалитися речами з секонд-хенду. Я захотіла мати принаймні забезпеченого чоловіка, який би мав вже все своє, а я була б там бажаною гостею, а в майбутньому і повноправною господинею. І такий трапився. Віктор був розлучений і просто ідеальний, все акуратне від стрижки до одягу, а квартира – то моя мрія, вся біленька, простора, без жодної зайвої речі, все блищить і сяє чистотою, а ванна просто казково біла. От мене там не вистачає і все. Почали ми зустрічатися, і я час від часу у нього ночувала. Пройшов рік, і я вирішила, що пора вже натякати на те, що я маю тут жити, а не просто час від часу приходити. Для чого? Питає він мене, мене все влаштовує. А мене не влаштовує, кажу я. Якщо ти мене любиш, то маєш хотіти зі мною одружитися. Слухай, якщо ти так ставиш питання, то давай спочатку поживемо разом, а там буде видно. Такий варіант мене не влаштовував, але ж краще, ніж нічого. Перевезли ми речі, і тут Віктор мені цілий список викатав, що я маю в його хаті робити. Все мити за собою, ще й насухо витирати, просто якесь поклоніння квартирі, я вам скажу. Після душу спеціальною щіткою проводити, щоб змити розводи. Дзеркало має сяяти, ні краплинки води за собою, а про волосся в душі то взагалі крамола. Далі з їжі він те не їсть, се не їсть, двічі одне і те ж не їсть. Сорочки мають бути ідеально випрасувані і жодного канта. А хто ж тебе до цього тут все робив, питаю його. Я наймав жінку, яка все прибирала і чистила мій одяг.
Тобто зараз я маю робити те все безкоштовно, що та жінка за гроші, і коли пройду випробувальний термін, то ти зі мною одружишся? Питаю його, бо я маю знати відповідь. Так, але ти пройди, каже хитро і очі мружить. Ну, чоловіче, думаю собі, я не такі унітази в гуртожитку драяла, що ти мені тут задачки ставиш. Я зранку на роботу, далі в магазин на закупи, приготувала вечерю, все за собою перемила, ванну витерла насухо і в ліжко. Чесно кажу, що втомлена не була, але відчуття, що тебе беруть на слабо і цим користаються, таки було. Я смачно готую і маю в свої роки фантазію щодо 100 блюд з картоплі, бо не таке зі своїм першим чоловіком пройшла, коли у нього як аванс не дали, то зарплату затримали, а їсти ж треба щось. То брала зморшкувату картоплю, ставила її на ніч у воду, і на ранок вона вже була як новенька. То я якусь рибу в духовці не запечу. Ох, Вікторе, Вікторе! Чи я відпарювачем сорочки не попрасую, коли у нас вдома була праска, що током лупила, але я все одно нею користувалася. Чи я пилососом під диваном не достану, коли півжиття ганчіркою навкарячки мила. Але я жінка наївна, як бачите, але інколи й гарні думки мені в голову приходять. Здзвонилася з домробітницею і спитала, скільки ж вона брала за роботу свою, все порахувала та й кажу Вікторові: ну то як, пройшла я твої випробування? Не все бездоганно, але так, кривиться він. Тоді давай до розрахунку, кажу я йому. Я тут порахувала, що за місяць такої роботи на тебе я витратила купу робочих годин, за які ти маєш мені заплатити таку от суму. Від суми у Віктора очі полізли на лоба, а я далі любесенько кажу: ти не думай, що я дівчинка, яку можна налякати роботою і цим скористатися. Я теж свого роду бізнесменка і хочу вкласти себе в довгостроковий проєкт, і щомісяця я вкладаю в нашу родину цю суму. Це не рахуючи того, що я витрачаю на догляд за собою та своїми потребами, які ти не задовольнив, на відміну від мене. Так що я йду, а від тебе чекаю або грошей, або пропозиції. І пішла, грюкнувши дверима, а він хай думає поки, бо я без такого щастя, як він, проживу. І тут вже справа не в почуттях, а в вигоді один в одному.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.